Друзі, всім привіт! З вами, як завжди, KRASKIIN. Сьогодні хочу вам нагадати за фарм додаткових 10 жетонів нового магазину 2.0. З 18:00 почався цей фарм. Також пробіжимося по списку кращих гілок досліджуваної техніки для отримання у якості безкоштовної з виходом WOT 2.0. Це мається на увазі включно з 10 рівнем. Але також я згадаю за 11 рівні, тому що вже з'явилася ця інформація, от які вже визнані, так скажемо, у загальних колах найсильнішими. Ну і в останній частині відеоролика хочу зайти у натиск «ЛАЙТ», тому що за ці дні ніяк до нього не можу добратися і зіграти декілька боїв, заодно нагороди, подивимося, яка там прогресія. Хоча, я думаю, багато хто з вас вже туди заходив і не має таких проблем, як у мене з обмеженим часом, наприклад. Але перед цим традиційно не забувайте проставляти вподобайки, підписуватись обов'язково на канал і коментуйте. Дякую вам велике. І так, починаємо з самого першого, а саме нагадування, що сьогодні ввечері з 18:00 почався фарм за 180 хвилин перегляду трансляції з активними Twitch Drops додаткових 10 жетонів нового магазину 2.0. Дуже крутий магазин, тому що тут є прям машини 8 рівня, я вже за це розповідав із новинок таких, це Т-34, американський важкий танк США, і Пантера 8,8. СТ-шка виходить Німеччини. Це два преми 8 рівня, знаю характеристики так собі, але тим не менш це для початку доволі непогано. Максимальна кількість жетончиків, якщо ми їх зафармимо, от у мене трансляція ззаду запущена на ноутбуці, виросте в нас до 20 жетонів. Тобто до цього ми могли зафармити 10 жетончиків, і це ще плюс 10 жетончиків. Круто, не пропускайте, буду вам про це все нагадувати. Наступне нагадування буде в понеділок. Тепер давайте поговоримо про більш таку цікаву інформацію, а саме те, що опублікували на WOT-Експресі. Які безкоштовні гілки 10 рівня брати і які танки 11 рівня краще досліджувати у WOT. Це своєрідна така рекомендація, в принципі, тут дуже багато такої цікавої інформації і корисної. 10 рівень – це безкоштовна, мається на увазі гілка, рекомендація, або якщо хтось буде просто досліджуватися і не знає, яку наступну гілку досліджувати, от тут зробила таку підбірочку по, можна сказати, найліпших таких гілках. Перша гілка і найліпша – це та, яку апнули в нас, а точніше топа апнули, Type 5 Heavy, друзі, важкий танк 10 рівня Японії, головна імба 2.0, цей геймплей не для всіх. Ну, не для всіх мається на увазі, що це така повільна машина, всі справи потрібно танкувати для любителів важких танків, важкого такого геймплею. Далі йде також хороша машина, згодний повністю, FE230 Can Opener, важкий танк 10 рівня, двогарматна машина Британії, вимагає трішки скіла, є далі 11 рівень. Так, у нас є продовження.
Також тут є в списку Т-110Е5, важкий танк 10 рівня, і 11 рівень, до речі, після нього також іде. Доволі непоганий такий універсальний важкий танк. М48А5 Паттон, СТ-шка 10 рівня. Також 11 рівень у нас присутній після цієї машини. БЗ-75, важкий танк 10 рівня. Є далі 11 рівень. Бачатільон 25Т, СТ-шка 10 рівня. Є далі 11 рівень, але він слабкий, як зазначають на ВОТ-експресі. Не знаю, друзі, на всіх ще не грав, тільки дві машини покатав. Скоро відкрию от ПТшку після гриля 15-го, там уже трішечки залишилося. Також у нас FV217 Badger, ПТшка 10 рівня, хороша, є далі 11 рівень, ВЗ-113 GFT, ПТшка 10 рівня, підійде далеко не всім, от так зазначено. І Хорі 3 також є у списку, хоча його трішечки нерфунули, ПТшка 10 рівня. Ну, нерфунули не оце, а колись, так скажемо. Якщо ви зовсім новачок у грі, тоді ваші 10 рівні. Type 5 Heavy, тут я згодний повністю, тому що ця машина буде пробачати після цього апу дуже багато помилок. І Бачатільон 25Т. Ну, Бачатільон не такий простий, як здається. Якщо ви вмієте грати на середніх танках, то, звісно, можливо, він вам підійде. Хоча я не можу сказати, ну, от по своїй власній думці, що це дуже проста машина. Вона непогана, вона хороша, але, ну, тут потрібні руки, так скажемо. Це моя суб'єктивна думка. 11 рівень, от у нас це вже йдуть нові машини, Т-803 на першому місці, так скажемо, поставили. Важкий танк 11 рівня, як і передбачалося, головна імба 11 рівня з напівавтоматичною боєукладкою. Тобто, якщо ви, наприклад, у замісах, що постійно дамаг наносите, у вас максимально апається КД. Дуже класна, звісно, механіка. XM69 Hacker, СТ-шка 11 рівня з пневматичним стабілізатором. Також можна активувати цю механіку, і стабілізація ідеальна навіть на ходу робиться. КР-1 важкий танк 11 рівня, механіка тарану, потрібно зрозуміти танк. Ну там непогана й гармата, непогане й бронювання, і в принципі, якщо ви прилаштуєтесь до нього, що зможете таранити, то доволі такі великі числа можна збривати от по дамагу. Ну і БЗ-79, важкий танк 11 рівня з рідкопаливними прискорювачами, хороша альфа, по-моєму, 750 одиниць, чи 700, чи 750, тут уже не скажу, не пам'ятаю на пам'ять. Також кажуть, що непогана машина, в принципі, можна довіряти цій усій інформації. І, до речі, в якості нагадування сьогодні побачив цю інформацію, що за командний пункт 2.0, те, що ми виконували от бойові завдання, вже почали нараховувати з 18:00 3D-обвіси. Тобто або сьогодні вечором, або, можливо, завтра там уже вам також прийде і нарахується ця вся штука. Доволі непогана така інформація. А тепер, друзі, давайте перейдемо до гаражу і будемо грати у натиск Light. До речі, друзі, користуючись нагодою, хочу вам нагадати, що використовуйте плейлісти. От, наприклад, дивіться, моя техніка це у всіх по замовчуванню стоїть, але ви можете зробити плейліст, дуже просто він робиться. От клікаєте «Створити список» і потім можете накидувати у цей список будь-якої техніки.
Доволі крута така штука, друзі, тобто, ну не знаю, мені сподобалося. Бачите, якщо ви хочете додати ще, редагувати, і от можете обирати через фільтр будь-яку техніку. Будь-яку техніку обираєте, сюди накидуєте або перетягуєте, ні, просто так клікаєте, наприклад, сфак от я додав, і просто зберегти список. Можете коригувати назву, також зберігаєте, виходите і от переходите між цими плейлістами. Я просто тільки сьогодні вечором добрався до цього, руки, отак скажемо, добралися, тут дуже класно і зручно. Тепер і на огляди можна робити окремі плейлісти, ну і взагалі дуже круто. Дуже круто, друзі. Плюс до того бойова перепустка. Не забувайте, що в нас кожного сезону бойової перепустки доступні товари, такі як обладнання. Обладнання дуже крута штука. Я от, наприклад, що мені взяти? От приціл, напевне, візьму, або приціл, або стабілізатор. Давайте я стабілізатор візьму. Не пожалкуєте, я б не пожалкував, от, наприклад, ті самі три жетончики і кожен сезон забирати обладнання. Це дуже класна штука. Так, тепер переходимо в гараж. Переходимо в гараж і в натиск Light. Я ще не заходив, друзі. Я ще не заходив у натиск Light. Це капець. Просто вже декілька днів. Вчора режим от проходив декілька боїв в рандомі ще скатав і більше не заходив. Давайте подивимося, що у нас є. У нас є завдання посісти місце в топ-5 за очками престижу, завдати шкоди або допомогти завдати шкоди, передаючи розвіддані, і заробити очки престижу. Є своєрідна прогресія, максимальна кількість очок 750. Постараємося її пройти, тому що тут бони як-не-як. Дивіться, дні преміум аккаунта один день, правильно, один. Бони 300, 600, 900. 900 компоненти, круто, друзі, круто. Так, переходимо в гараж. І поїхали. А чому в мене список збився чи що? А, тут не можна обирати список. Нічого собі. А я думав, можна. Давайте перший бій на шкоді, напевне. І активуємо резерви. Давайте активуємо резерви. Гараж. Поїхали. Поїхали до бою. І так, друзі, для вас це як перший бій виглядає, але по факту це вже не перший бій, тому що у мене трапився якийсь глюк. Втратила машина керування і почала просто-напросто крутитися, вертітися. Я зараз постараюся вам вставити цей фрагмент. І вона десь впродовж хвилини взагалі була без управління, я нічого не міг зробити, Windows переходив і все. Чи у вас були такі глюки, пишіть, тому що я от змінив, наприклад, сервер на EU2, був на третьому, на третьому от таке сталося, таке враження, знаєте, як ото втратився зв'язок із сервером. І от так себе машина вела. Тільки була дуже дивна ситуація, тому що всі інші гравці грали нормально. Ну, я бачу, як вони перестрілюються, по мені дамаг дають супротивники. Ну, от незрозуміло, що це таке взагалі. Тому давайте пару боїв швиденько зараз катну. Надіюся, на другому сервері вже не буде таких ситуацій. Це просто щось неймовірне. У вас таке було взагалі? Пишіть. Пишіть, чи було таке, чи не було.
У мене ніколи такого не було. Я не пам'ятаю, щоб у мене було колись таке. Так. Сюди перекочуємося. Ага, 112-й. Оце залетіло, кажуть. Непогано так залетіло. А ну давай. Може ще раз залетить. Дивіться, що тут коїться. Чорт. Поки я качнувся, у мене виходить снаряд полетів хто зна куди. Жесть, дивіться, машина сама. А, це пінг підскакує. Дивіться, який пінг, 999. От така сама ситуація, друзі, була. Була от така сама ситуація. Походу, серваки не справляються. Дивіться, я не впевнений. Дивіться, я стріляю, дивіться, що. Що це таке? Ну, як грати взагалі? Це щось. Чорт забирай, блін. Чому вони грають, а в мене така штука? Я не можу зрозуміти. Це якийсь абсурд. Не можна навіть в натиск пограти. Зараз спробую змінити сервак. Давайте спробуємо ще один раз. Мапа Хіммельсдорф. Мапа Хіммельсдорф. Надіюся, все буде нормально, не буде підвисати. На третьому серваку зараз повернувся. Спочатку був на третьому, потім перейшов на другий. На другому така сама ситуація проявилася. Зараз на третьому. Зараз на третьому. Повернувся, бо на першому серваку зараз натиск недоступний. Там Prime Time, оцей, ну, інший. Так. Що у нас тут є? Є база, в принципі, можна їхати до бази. Скоріш за все, буду їхати до бази, тому що може бути таке, що вони, наприклад, рашнуть на захоплення. Треба, щоб комусь хоч було збивати чи що. Ну, подивимося. Подивимося. Так. Давайте з Сомиком поїдемо. Удвох веселіше. Так, єси засвітився їхній, стоїть там. Опа. От куди я тільки що вистрелив?
Дивіться, Федя мене прошиває. А, він просто в дах закинув. Клас. Прикольно. Просто в дах. Для чого заморочуватися, знаєте, як просто в дах стріляєш і все. На XM-ка. Чорт. Вже мордою розвернулося, не зміг дати ще одну плюшку. Так, ті забрали там. Там захисник. У мене ще КД просто. Ні, він заховався. Давайте тоді тут дивитися. Так, давайте на КД. А, чорт, забрали нашого. Так, ага, у мене є буст. Тут я в прострілі, прикольно. А там Федя. Є плюшка. Угу. ВТУшка тут стоїть. На. Дивіться, Федя агресивний. Агресивний Федя. ВТУшка хоче забрати. Оп. А ми її забрали, переграли. Ну, зараз може ще Фердінанд випертися, ми в засвіті були. А ну рентгеном підсвітим його. Так. Він вистрелив? Так, він вистрелив. На. 2588. Ну це хоч на щось схоже. Коротше кажучи, зіграв я бій все-таки нормальний. Я надіюся, що воно не буде так підлагувати. Просто два бої в мене було такі, що підлагувало, я не розумію. І при тому, що інші грають, а я от конкретно не можу керувати своєю машиною. Дуже дивно. Якщо у вас, повторююся, ну, були такі ситуації, пишіть, мені дуже цікаво, але мені здається, це зв'язано з тим, що, ну, сервера перевантажені, друзі, от така от ситуація. І давайте зараз зайдемо, от, до речі, тут результати по-старому.
38 тисяч, ну в мене, бачите, на снаряди багато пішло. Ну, зрозуміло, невисокий фарм, треба брати якісь машини, які на ББшках нормально можуть настрілювати. Це все зрозуміло. Коротше кажучи, от такі от справи, друзі. Не забувайте проставляти вподобайки, підписуватись на канал і до побачення до наступних відео. Па-па.